І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє зимове баскетбольне відео. І як ви вже змогли догадатись по назві даного відосу, що сьогодні я нарешті знайду інформацію про баскетбол. Але перед тим, як почати дане відео, пропоную зробити малесенький обзорчик ось цієї іграшки, яка називається міні-баскетбол. Перейдемо до розпаковки. Розрізаємо цю сітку. Розриваємо її і достаємо на найголовніше. І так, в комплекті у нас йде сам, саме баскетбольне кільце, яке ось так от розгинається, міні-баскетбольний м'ячик, який надувається ось цим насосиком. І прикріпити я його хочу ось на цьому задньому фоні, на цьому шкафу. Він буде у мене на задньому плані постійно. Ось якось так. Ну, ось такий, така у нас сіточка, у нас таке кільце, все зроблено з пластику, десь тут, напевно, із бумаги зроблено. Давайте глянемо ще на насос і будемо переходити до даного відео. Ну, затягувати я сильно не буду. Прикріплю, напевно, зараз чи в кінці ролику, я не знаю. Ну, може і прикріплю. Ось такий у нас насос. Угу. Давайте спробуємо ним накачати м'яч. А, ні. Не все так просто. Треба його щось чи розігнути, або щось таке тут зробити. Тут, напевно, якась насадка потрібна. І, напевно, ця насадка ось тут. Ось вона. Ось ця насадка для насосу. Спеціальна така. Зараз ми її підковернемо. Підковернемо. Господи, що ж ти не підковиряєшся? Напевно, це саме вона дає накачати сам м'ячик. Прикріплюємо її. Ну, виходить як кулінарний мішок. Так, сильно затягувати довго не буду. Давайте перейдемо до практики. Чи качає, чи ні? Повітря як попадає, але кисень як попадає, але щось м'ячик не качається.
Ну, коротше, ось за таким принципом приблизно працює ось ця іграшка. Я накачаю м'ячик, прицеплю, причеплю кільце, можливо, відео причеплю і буду тестувати. Але вже коли закінчиться сам відос. І тепер пропоную вже переходити до самого відео, а точніше до інформації про баскетбол. Про баскетбол. Але перед цим обов'язково поставте свої королівські зимові вподобайки та не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і не гаємо часу, поїхали! Ну що, друзі, я готовий читати для вас нову інформацію про баскетбол. І, до речі, зацініть ось це моє нове крісло. Тепер за цим кріслом я буду вже знімати свої відео з цієї рубрики, з кулінарної та й звичайної загалом відоси. На цьому кріслі буду постійно сидіти. А то сидів постійно на якомусь там незручному стільці, він там хитався, він такий, ну, дуже таки поганий. А це от мені на день народження подарували хороше крісло офісне. І тепер я <clears throat> за ним працюю і буду для вас знімати круті відоси. Ну добре, не гаємо часу і читаємо інформацію про баскетбол. І так, баскетбол це м, походить від м, англійського слова баскет, е, і, ну, походить від слова basket і ball. Basket це кошик, а ball це м'яч. І ці слова об'єднали між собою і отримали такий вид спорту баскетбол. Взагалі, це гра спортивна така, ну, спортивна командна гра з м'ячем, який закладають, закидають руками в кільце з сіткою кошик, закріпленою на щиті на висоті три метри п'ять сантиметрів. Закріплено це десять футів над майданчиком. Баскетбол є олімпійським видом спорту. Це, коротше, така спортивна гра, навіть може ще й олімпійська гра, якій ціль просто закинути кільце м'ячик і отримати певну кількість очків. Так, якось так. Добре, давайте далі читати. Грають дві команди по п'ять осіб на майданчику двадцять вісім на п'ятнадцять сантиметрів. На коротких сторонах майданчика укріплені на щитах на висоті триста п'ять сантиметрів кошики, металеві кільця діаметром сорок п'ять сантиметрів. З мотузяною сіткою без дна. Давненько не було продовження цієї рубрики. Останній відос був про А Т Б, і я обов'язково закріплю на нього від, ну, посилання закріплю в описі під цим відео. Також на цю тему в мене теж є відео, де я сам власне грав з цим м'ячем. Я думаю, всі старі підписники його пам'ятають, якщо не забули то відео. Я теж закріплю посилання під цим відео, ви обов'язково подивитесь. Ну і посилання про А Т Б.
Так, добре, читаємо далі. Так, так, так. Угу. Переможцем визначається команда, якій вдалося більше число разів закинути м'яч у кошик супротивників. Тривалість гри чотири періоди по десять хвилин. З довгохвилинними, з двоххвилинними перервами між перервою та другою і третьою і четвертим чвертями. Та великою перервою п'ятнадцять хвилин між другим та третім періодом. У Національній баскетбольній асоціації гра триває сорок вісім хвилин і розбивається на чотири чверті. Чверті, правильно. Перший чоловічий чемпіонат світу проведено у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році жіночий. У наші дні першості світу проводять кожні чотири роки. Найпрестижні змагання серед збірних команд країн є Олімпійські ігри, чемпіонат світу з баскетболу, а серед клубних чемпіонат ем бе а. Ем бе а – це Національна баскетбольна асоціація. Та в Європі Європейська УЛИП, Єврокубок та Кубок виклику ФІБА. Євроліга УЛИП – це також називається Turkish Air Airlines, Євроліга, коротше, простими словами. Це найпрестижніший клубний турнір, який проводиться щорічно серед баскетбольних клубів Європи. Єврокубок, ну, це просто другий за силою клубний турнір, який проводиться щорічно серед баскетбольних клубів Європи та е, під егідою УЛИП та ФІБА Європи. А от Кубок виклику ФІБА це у нас, зараз скажу, зараз воно завантажиться. Воно щось не показує. Ну, ФІБА це теж якась, мені здається, організація, тут щось не показує в комп'ютері. Червоним кольором видно. А синім кольором це, напевно, те, що показує. Червоним воно не показує. Ну, мені здається, Кубок виклику ФІБА це теж якась така організація, якийсь теж турнір. Ну, я так теж думаю. Давайте тепер дізнаємося історію самого баскетболу. І в кінці я хочу, я сильно затягувати не буду, я хочу закріпити свою іграшку баскетбольну. Дослідники старовини давно запримітили, що людство в різних кінцях світу та в різні часи послуговувалося іграми та забавами з округлими предметами. Якщо для дітей то була чи не єдина забавка, то для дорослих це перетворилося в певний символічний ритуал. І лише з початків двадцятого століття людська цивілізація почала використовувати ігри як розвагу для вдосконалення свого тіла та своєї фізичної форми. Потім це перетворилося у спортивні змагання як на аматорському рівні, так і на професійному. Коротше, простими словами, баскетбол – це така спортивна активна гра, яка дуже корисна для вашого здоров'я, і замість того, щоб пограти в телефоні, можна вийти на свіже повітря І пограти в баскетбол. Але я більш всього предпочитаю і те, і те. Трошечки пограв, потім пішов пограв. Ну, трошечки пограв в телефоні, а потім пішов пограв, ну, в баскетбол. Якось так. Ну добре, давайте вже кріпити нарешті це кільце, яке я вже задумав, ну, яке я прикупив спеціально для цього відео. Ну, і інформація буде обов'язково в описі під цим відео. Якщо вам дуже цікаво, ви переходьте і читайте більше про баскетбол. Добре, погнали кріпити кільце. Так, друзі, я вже кріплю це баскетбольне кільце іграшкове. Так, на стрічку, таку клейку стрічку, бо двосторонній скотч, правильно. І так, відклеїмо захисний слой і приклеюємо нашу іграшку сюди. Головне, щоб трималась і не впала. І так, друзі, я м'ячик накачав ось цим насосом, розібрався в його роботі, прикріпив ось цей носик, ну я його заздалегідь прикріпив. Треба дуже добре всунути його. Господи. Треба дуже добре його так сунути, як укол. І просто качати. Ну що, давайте затестуємо. Головне не промазувати. Так, поправимо ось тут все. Ну все, можу сказати, баскетбольне кільце причеплено, і тепер на задньому фоні ви будете його бачити постійно. Але давайте я ось так. Ось так зроблю, тому що щось з іншого не виходить. Воно відскакує. Ось він працює. Але це не чесно, я закидав, ну я вирішив вже ж перевірити, що тримається він, він чи ні. Ну і в принципі на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам це відео про баскетбол дуже сподобалось, то обов'язково поставте на нього свою королівську зимову вподобайку. Та також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Це ще не все. Ну, я маю на увазі, що нові відео з цієї рубрики в цьому році також ще будуть. Буде ще одне новорічне таке відео, ну, з цієї рубрики, і, можливо, тридцять першого грудня я буду підводити підсумки. Коротше, планую зняти два відоси. Один з цією інформацією, ну, з корисною інформацією за ноутбуком, а другий підсумковий відос дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі от плани. Ну і в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну це я вже тридцять першого грудня скажу, буду вас далі дивувати. В принципі, все як завжди. Ну все, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!